Так, сьогодні у нас робота. Ми будемо громадити в садочку. Розочки, треба зачистити хости обов'язково. Вони на зиму, їх треба всі листочки збирати, щоб вони не гнили. Розочка моя маленька, я її пересадила в дорослому віці, і вона почала засихати. Її треба осінню, пізньою осінню, щоб вона не була ранена. Але нічого, вона в мене проростає. Я їх не обрізаю ні в якому випадку, не знаю чого. Люди деякі підрізають, може треба, але я люблю, коли вони в мене високі і гарні. І я їх не обрізаю. Ось іще одна. Такі вони ніжно-коралового, в мене вони ніжно-коралового кольору. Дуже гарні. Так, бачите, яблучка. Це яблучка в мене не вийшло всі зібрати з дерева. Гарні яблуньки. Такий собі садочок, і тут садочок, і там садочок. І там куча дерев, це куча, весь все садочок. А тут я це роблю. Так що розочками цього року підрізати не треба, не буду їх, не знаю, не люблю їх підрізати. Люблю, коли в мене вони високі. Отак от. Дуже гарні. Так що будемо зачищати, будемо прибирати, всі листочки погромадимо. Все зробимо гарно, чистоту і порядок.